Дорогі друзі, я в руках тримаю неймовірну книгу, про яку нам зараз розкаже Мар'яна Сарапій. Привіт, вітаємо тебе в студії. Тримай, розповідай, я трохи подивився, мені здається, це дуже крута книжка.
Всім добрий ранок. Це дуже крута книжка, це «Брати Капранови. Мальована історія незалежності України». Сьогодні ми говоримо про історію. Я вже казала, що у мене домашня бібліотека дуже велика. Є на будь-який смак. Вирішила сьогодні принести отаку, такий скарб. І я вам скажу, що дуже класно, що я її замовляла, коли ще був живий Дмитро Капранов. І вгадай, що?
Тут під...
Автограф?
О, підпис!
Від обох?
Да.
Вау, круто!
Від
Ну це
Ти замовляла
обох.
круто.
на якомусь сайті чи...
Так, у них є сайт, там, де можна в коментарях написати, кому підписати, і вони от підписують тобі книжечку.
Ага. О, Боже, Боже, як це класно.
Круто. А ти, до речі, з бібліотеки дає...
Я тобі заздрю, Боже.
даєш книги почитати?
Я в цьому плані дуже егоїстична.
Угу.
Знаєш, ну, типу, е, я краще куплю комусь таку ж книжку, ніж свою дам.
Угу. Угу.
А тому що е, мені просто був такий досвід, що мені повертали книжки не в такому стані, як є, тому що я їх дуже бережу, вони у мене акуратненько складненькі, на поличках, все мені повертають з якимись крошками всередині, загнуті кутики.
Угу. А,
Я так думаю, ні-ні-ні, я зі своїми книжками так не дам поводитись.
так, завдяки Мар'яні можна зробити власну бібліотеку.
<laughs>
Так. Мар'яночка, дай мені почитати щось. Добре, на, я тобі купила обережно там через тиждень.
На.
Мар'яночка, дай мені почитати, на тобі ще. І так, там декілька років.
А я тобі тоді скажу, йди в міську бібліотеку, там теж є. До речі, у нас дуже круті.
Добре. А, а в бібліотеці є така книга?
Я не знаю, але у нас міські бібліотеки зараз дуже круті. Ти був там?
Так.
От вони прям клас. Там всі нові книжки, там прям атмосфера така, можна в читацькому залі сісти, прочитати, можна з собою додому взяти. Дуже круто, мені дуже подобається.
І, до речі, хочу повихвалятися трохи Запоріжжям, що а, саме Запоріжжя в нас було, ну, як це сказати, першими, хто зробив цю бібліотечну революцію, зробив просто, ну, такі бібліотеки, які ми там пам'ятаємо, не дуже хотілося ходити, зробили в такі прям культурно-мистецькі хаби.
Угу. Реформи прям бібліотечні.
А, і цей досвід.
Тільки хотіла сказати, бібліотечний хаб, і про це ми говорили в новинах в сюжеті, так.
А, так? Я, я не знав, вибачте, ну я не знав.
Чому ти знав? Ти просто забув.
Так? Добре, я, добре, як скажеш. А, і цей досвід ми передаємо а, іншим містам України.
Угу.
А, тому давай повернемось до книжки.
До книжки. Я просто в захваті від цієї книжки. Я вважаю, що вона, вона має бути в кожній хаті, ця книжка, тому що вона і для дітей, і для дорослих.
Та я потримав тридцять секунд в руках, мені дуже сподобалось.
Тут, до речі, бачиш, без білих плям, легко сприймається просто для дітей, дорослих.
Це те, що ми на початку з тобою розмовляли.
Це дуже круто, тому що, от дивись, наприклад, ти розвертаєш форзац, і тут Україна, хронологія державності.
Угу.
І от від трипільської культури і до сьогодення.
А який там, як трипільська культура, яке зазначене тисячоліття, подивіться.
Так, сім тисяч років до нашої ери.
Так, ми сьогодні говорили про Запоріжжя, яке виникло в другому тисячолітті до нашої ери.
От. І ти бачиш, і тут прям дуже класно, що хронологія з гербами, з усім. От Задунайська Січ, бачиш, Азовське військо.
Круто.
Це, наприклад, історія, яку ми не вивчали в школі. Далі, коли ти починаєш гортати, вступ, то тут хто зробив якийсь вклад, але будь-який період. От відновлення Київського князівства, Кримське ханство. Тут прописано п'ятнадцяте століття, типу, от про що ця сторінка.
Угу, угу.
Кожна сторінка – це якийсь історичний період. Дивись, тут е, обов'язково будуть фотографії когось із визначних героїв, як тут Хаджі Гірай. Далі комікс, що дуже прикольно читати дітям, якийсь історичний, і карта земель України, які були на ті часи. І так на кожній сторінці. І бачиш тут Кримське ханство, Київське князівство, князівство Олекса.
Кльово.
Далі, от, наприклад, Козацька держава Петра Дорошенка, сам портрет Дорошенка, знову ж таки комікс. І далі тут е, карта. От ми бачимо
Угу.
Як змінювалася територія України.
тут військо Запорозьке, так, Чигирин, бачиш, Переяслав, тобто, е, і ти бачиш, от, і у нас тут от, Січ, Кримське ханство, тобто ми тут все це бачимо, Московське, Річ Посполита.
Угу, угу, угу.
Ну, тобто, як змінювались кордони. Падіння Слобожанщини, Кримського ханства. І тут класно, мені що дуже подобається, відновлення, бачиш, національної самоорганізації.
Угу, угу.
Мені ще дуже подобається, що тут книжка, вона тісно пов'язана з історією Кримського ханства. Тобто вона чітко показує нам, що історія України є нероздільним від історії кримсько-татарського народу, від Криму, що Крим – це Україна. І це прям, прям дуже круто, обов'язково на картах, обов'язково зазначено Крим, що там було, обов'язково ті діячі. І в коміксах їх також дуже багато. Мені дуже подобається.
Та, бо вибач, який це рік я.
А комікси мені цікаво.
сорок четвертий.
Ага, ага.
І от я вважаю, що дітям також було б цікаво, да, погодься, Катя, от комікси прочитати якісь прикольні.
Ну, такий доступний. Ми з Юрою говорили на початку, що от ми коли вивчали історію в школі, ну це було просто, я пам'ятаю підручник, я не пам'ятаю, хто його укладав, але просто це читати було неможливо.
Угу.
Сьомий клас, мені дванадцять років, і я намагалася, я чесно, я там була чемна дівчинка, намагалася, я там абзац, я його перечитувала разів десять-п'ятнадцять, я не могла зрозуміти, це такою важкою мовою було написано. Чому не було зробити отак? Для, ну, це ж для дітей, це вступ в історію, так? Щоб було, ну, не треба там навантажувати якимись, наприклад, там дуже там цифрами чи якимись складними там реченнями, словами. Просто доступно зробити. В цей період було так, там якісь там певні діячі були, певні події, так? І от за допомогою таких малюнків, а комікси це взагалі дуже класно, ти мене прям
Ну, мені здається, тому цього, цього не було, тому що це ж, ну, має пройти
Хочеш
вразила.
якийсь,
погортати?
Давай.
має пройти якийсь процес, тобто саме усвідомлення, мають з'явити, ну, це моя особиста думка, мають з'явитися митці, історики, які не нащадки там радянської школи історичної, а саме е, українці, які, ну, люблять свою е, історію і розуміють її, тому що багато чого було ж знищено, і архівів, і всього-всього-всього.
Угу.
І тому мені здається, що, по-перше, не було дуже великої активної політичної волі на те, щоб відновлювати Україну.
Тут навіть, знаєш, не так, мені здається. Я, наприклад, вже ж вчилася в школі за часів Незалежної України. У нас були так собі. Справа в тому, що, наприклад, брати Капранови, вони ж не академічні. Тобто вони дослідники історії, але вони не академічні історики, вони не доктори там наук, не кандидати.
Ну, знову ж таки питання, коли вони, коли вони почали це робити? В якому році? Ну, тобто, ну, досліджувати історію України, коли, коли вони почали її писати.
Що саме досліджувати історію?
Тобто я не думаю, що це там дев'яносто другий рік.
Ні. Але ж і, ну, я пішла в школу у дві тисячі четвертому.
А я в дві тисячі першому завершив школу.
От, розумієш? І у нас то вже були сучасні підручники.
Ну от, а я завершив в дві
Все одно
Ми, ро- а ми
тисячі першому.
не так.
вчилися в дев'яності, так, і це було, ну...
Ну, на, наприклад, історія, от я Каті розповідав, історія руїни.
Угу.
Тобто в мене, ну, окрім якоїсь огиди, цей підручник російською мовою в мене не викликав. Тут я нічого, ну, звичайно.
Боже, вони ще й були російською мовою.
Тобто я взагалі нічого не розумів.
Як можна вивчати історію України російською
Зараз,
Ага,
мовою?
зараз,
такий дисонанс.
Вже б англійською краще переклали, ми б англійську краще б знали.
а, коли, коли я розумію, що відбувається, ну, я розумію, що історія, ну, час руїни — це був дуже цікавий з точки зору якихось подій період. Але а, коли в дев'яносто першому році відбулись, відбувся референдум, відбулися вироби, в вибори все одно при владі залишились ті ж самі е, комуністичні діячі. І зрозуміло, що коли вони звикли, що в Москві в них столиця, вони не будуть розвивати тут на місцях. І поки ці люди не почали виростати і шукати щось інше, доки діаспора, там, наприклад, та ж канадська, не почала розповідати нам нашу історію, мені здається, саме тому на, у дев'яностих і була така історія.
Ну, ти знаєш, наше суспільство тоді були не готові до змін.
Так, так.
І я вважаю, наприклад, той же президент Ющенко, прекрасний президент в
Юра, передай, будь ласка. Юра.
Я згоден з тобою, дай п'ять, сто відсотків з тобою згоден.
плані, в плані, в плані того, що людина, яка всерйоз переймалася політикою пам'яті і ведення народної пам'яті, так, що за нього відбувалось? Наприклад, відновлення, не, точніше, не відновлення, реконструкція Батуринської фортеці, так? Який, власне, була Батуринська резня, коли Петро Перший вирізав все населення міста, і там же проводилися археологічні е, розкопки, знаходили е, скелети навіть дітей, яких просто, жінок, дітей, там просто страшне було, да?
Ну, там так, там же ж вирізали всіх.
Спалив потім Батурин, саме через те, що це була гетьманська столиця Мазепи. І, і от до нього навіть суспільство наше було не готове, до Ющенка. Завжди його критикували за ті пам'ятники, що він встановлює, за якісь перейменування, вже ж тоді почалися вулиць, відновлення оцих пам'яток. Але насправді
Ну, а взагалі саме підняття питання Голодомору теж як йому прилітало.
питання Голодомору, дивись, його позиція щодо НАТО, Євросоюзу. Тобто він вже тоді був на тому рівні, якому ми зараз. От, на жаль, суспільство тоді не відчуло цього, не зрозуміло, одиниці відчули, от, що він говорить правильні речі і рухається в правильному напрямку.
Ну, давай розуміти ще ту історію, що суспільство не було готово, тому що, по-перше, був дуже великий московський вплив на суспільство а, з усіх ЗМІ Безліч коштів вкладалися в культуру, в усе для того, щоб цього не було. Це, по-перше, і по-друге, ще тоді було відчуття того, що як це було на Росії, як було під час радянського часу, десь там цар-батюшка, і він дасть нам гроші, він дасть нам все, з неба все впаде, і станеться диво.
Угу.
Ось, і те, що працю...
Ну, ти розумієш, але ж ми самі винуваті в цьому.
Так,
Згадай е, дев'яності територія А, прекрасні.
так,
Так? Ми ж мали своє. Ми мали своє.
мали.
Під час того, як е, Україна отримала незалежність, ми створювали український продукт, у нас розвивалося українство. А потім почали московити вливати гроші, і ми повелись на ці гроші. Але ж був у нас вибір. Тут питання вибору.
Я гадаю, ні. Я не думаю, що тут було дуже велике питання вибору. Мені здається, що тільки після розвалу Радянського Союзу Московія оговталась, тільки, е, тільки...
Вони просто побачили, що ми спроможні і можемо е,
Так, вони завжди для них Україна була принциповою їхньою колонією.
вибороти свою незалежність.
Тому тільки вони побачили, що вони щось втрачають, тільки вони там трохи привели у себе до ладу свою економіку за рахунок, тільки почала зростати ціна на нафту, вони знову повернулись до нас і почали е, говорити, що ми, типу, одна країна, ми брати, один народ.
Ну, дивись, а чий вибір був повестись на це?
Мені здається, що м-
Знову таки повертаємось до питання неготовності суспільства, нерозуміння і скільки років впроваджувалося все чуже, те, що не наше, і
Неготовність... Дивись,
так, я
спеціальним чином
шлях
згоден.
закопувалась наша історія.
супротиву, він завжди важкий. Ну, тобто, коли вливаються великі гроші, і, наприклад, зіркам російським, да, селебам їхнім платили більше, ніж нашим, вибачте, ну, чий вибір був?
Так, ти, ви, дівчата, ви все правильно кажете, але в якому році було вбито Чорновола, наприклад?
Так платити, так сприймати. От, ну, це...
Скільки було вбито митців, скільки було вбито політиків, які робили цю незалежність? А це ж відбувалося там дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий рік. Тому коли немає лідера, так, коли немає лідера, коли лідера вкупляють, а, тому воно все і відбувається.
Ну, ми знову повертаємось до історії, коли насильним шляхом
Ну, але ж в тринадцятому році ми змогли зміни якісь зробити.
Змогли.
Ну, дивись, а чому раніше такого не було?
Тому що особисто я вважаю, що у суспільства є шлях, яке суспільство має пройти. Е, наша унікальна е, вдача і невдача одночасно. Е, невдача – це цей навіжений сусід. Те, що Україна зараз відбувається з Україною ці тридцять років, е, це постійно відбувалося там в Європі, у Франції, в Англії, в Польщі, в багатьох країнах. Цей шлях він має бути. Але коли вирізаються, коли знищується мова, коли вирізаються мільйони людей, коли голодомор теж мільйони, і сюди заїжджають, завозять іншу націю, нецивілізовану, тому це ж треба пройти, пройти, але все одно, наприклад, там взяти, там, не знаю, Харків, Донбас, всю цю територію, яка найбільше постраждала під час Голодомору, все одно зараз це Україна.
Все одно ці люди, які були завезені з території Московії, все одно вони зараз українці. І вони воюють за Україну.
Складне питання.
Ну, ви так, да, дискутуєте, тут
Ти розумієш, ми унікальна нація в плані забування.
І це теж.
Ми не розуміємо, от я тобі скажу, поділюсь історією своєї родини. До того, як ми почали з сестрою е, переривати архів Чернігівської області, метричні записи церков, ми не знали, що наш рід давній козацький. А справа в тому, що коли бабусі було три роки, від Голодомору помер її батько і дід з бабою, які дід і баба були саме по цим метричним книгам, ну, були козацькі, у них козаками вони були, і походження козацького, рід давній.
походження було. Мгм.
Але їй було три роки, що вона могла пам'ятати? Її старшій сестрі було чи п'ять, чи шість, і її старша сестра вже поїхала жити в Росію, ти розумієш? Тобто от забування твоїх, ти, ти такого роду, твоїх батьків.
Так. Скажи мені, як не забути?
Як не забути, політика пам'яті має бути
Та читати отакі книжки.
Як в три, в три роки цій дитині не забути свій рід?
вибудована.
Скажи мені, будь ласка.
Ну ти розумієш, що у нас...
Але немає унікальності, що ти зараз, онучка, повертаєшся до істоків і шукаєш це для того, щоб розуміти, хто ти.
Так це має бути. Це має бути, Юра, це...
Як це має бути, коли ворог знищує мільйонами, мільйонами нас знищує Московія, знищувала протягом трьохсот років, чотирьохсот років.
Ну, але ж ми повертаємось.
Ой, е...
Але ми повертаємось, і в цьому наше унікальніше, що ми можемо повернутися, і ми не забуваємо, хто ми є.
Наша, наша біда в тому, що ми забуваємо тих катів уже іще при житті. Вона ж знала, баба там двоюрідна моя, від чого це відбулося. І в нашій родині ніколи не замовчувалося це, і всі розуміли, хто винен в усіх бідах.
Так.
Але вона,
Чомусь не розповідала. Моя прабабуся теж вона
вона не то, що не розповідала, ну, типу, я кажу за сестру моєї бабці, да? Вона поїхала в Росію. Серйозно? Ну, типу, серйозно?
Ну, а, я, а як виживати треба було?
А як ці вижили, які залишились тут?
Ну, якось вижили. Ну, в кожного своя історія.
Якось.
Ну, просто я вважаю, що засуджувати їх не можна за це.
Ну, от як, оце питання вибору, Юра. Це питання вибору.
вибору і залякування, тому що е, мої прабабусі, вони просто, коли їх е, про щось питали, ну, свого часу, вони просто е, замовчували, казали, не треба вам того знати, та й все, нічого вам не розкажу. Ну, типу, що вони, ну, якщо людей е, за те, що вони щось говорили або протидіяли владі, вбивали, то в них це закорінилося, і вони думали, що там, умовно, нас зараз теж можуть е, там за це покарати.
Угу.
Вам нічого то не треба знати, все було, те, що було. І ми не знаємо теж свого минулого. Але отак от класно докопуватись. Дуже класно, що в нас є в нашій країні такі чудові митці, які створюють і літературу, пишуть такі книжки, і видавництва, які видають такі просто бомбезні.
І хто береться за такі проекти?
Хто Це дуже складно.
Тому що насправді це ж рівень друку який.
І рівень друку, і мені, знаєш, що я теж про історію, що з чого ми почали, що історію можна там копати, але оце все проаналізувати і систематизувати, і систематизувати в такий, скажімо так, достатньо короткий довідник, і ще й цікавий проілюстрований, це дуже кропітка, важка і дуже важлива робота.
До речі, я б за- зараз згадав історію свого особистого життя.
Тому я обов'язково собі придбаю цю книжку. Я знаю про неї, але не маю.
Е, я обожнюю рок-музику. І я е, це усвідомив зараз, коли побачив ці комікси, що колись в дитинстві мені подарували якусь книжку е, «Історія року в коміксах».
Угу.
І від там п'ятдесят четвертого року всі зірки.
І тобі прям сподобалось.
Е, Так, тобто, ну, це були там, ну, не знаю, с- кінець дев'яностих, тобто я не міг послухати, я, я, так, я не міг послухати там Rolling Stones, я не міг послухати там Beatles, тому що не було де
Просто комікси мають трошки з жартами написані, вони з гумором, і це краще засвоюється.
Угу.
послухати в кінці дев'яностих. Але за рахунок того, що я прочитав всю історію, починаючи там з Чака Беррі, Елвіс Преслі, Beatles, Rolling Stones, вся ця історія до там, не знаю, там до дев'яностих, я просто закохався в рок-музику, і коли вже е, просто в стиль життя, ну, в це, в- як в образ.
Угу. Як окрему субкультуру.
Так, і коли вже там технології все дійшло до рівня, як зараз, я тепер розумію, зараз я це зрозумів, звідки в мене таке, е, такий потяг до е, рок-музики. І саме, е, мені здається, що саме така література отак е, подана для дітей, для юнацтва, для, ну, м, буде робити максимально потужну роботу.
До речі, я хочу колись до вас привести не... Ну, ми умовно називаємо комікси, а є такий підрозділ літератури, як графічний роман.
Угу.
У мене в бібліотеці є шикарна книжка Арта Шпігельмана, називається «Маус. Сповідь вцілілого». Автор сам малював цей комікс е, про свого батька, який вижив в Аушвіці. Тобто це неймовірний графічний роман. Ця книжка стала лауреатом Пулітцерівської премії. Він, ну, просто шик, я вам обов'язково принесу, щоб наші глядачі побачили.
Це новий жанр якийсь, давно виник, не новий?
Ні, це не новий жанр, це не новий, просто він в Україні не так популярний. Ми ж звикли, що комікси – це якісь марвеловські історії чи якісь прикольні просто жарти, типу, да, і несерйозна література.
А, ти маєш на увазі.
Насправді графічний роман – це цілий вид е, літератури, дуже серйозний, суттєвий, там, де дуже велике поле от, тем, е, видів оцих коміксів. Я прямо зараз в захваті. Я майже в тридцять років почала читати графічні романи, відкрила для себе цю літературу, і я просто всім раджу хоча б кілька в своїй бібліотеці домашній мати, тому що це дуже прикольно.
Круто.
Чим закінчується мальована історія? Що там на останній сторінці?
А, щас покажу тобі. Незалежність України. Вона закінчується.
М, Так, не історія України завершується. Завершується книжка про історію України.
І тут, до речі, комікс.
Давай так точно скажемо.
Пов'язаний з нашою з тобою дискусією, але це для глядачів хай буде секретом, я тобі тільки покажу його.
Mm. Давай. Куди дивитись?
А отут початок і потім комікс
Куди дивитись? Комікс.
Так, так.
дивитись. А, але е, щоб спонукати глядачів купити цю книжку, тому що ця книга стане не просто для вас якимось джерелом, да, як енциклопедією.
Тут я згоден.
Ця книжка допоможе дітям складати іспити з історії, допоможе складати З Н О, тому що чітко прописані карти, портрети, дати, коротко і чітко.
Згоден. Зго- з- я, я,
Ти можеш точно все це запам'ятати, вивчити.
І легко для запам'ятовування проілюстровано. Я просто коміксами дуже вражена. Ніколи ще історію не продивлялася в такому контексті саме з коміксами. Ну це просто класно.
І от ти пам'ятаєш, я пам'ятаю іспити оці вступні, там З Н О і все. Там же ж були карти, були портрети, там, де ти маєш знати, хто це. От по цій книжці дуже легко орієнтуватися, тому що карти дуже зрозумілі, дуже, скажи, клас.
Дай почитати.
<laughs> Дуже, дуже класні карти, дуже класні оці
<laughs> От нахаба.
<laughs> А де в нас крупний?
портрети.
Крупний. Друзі, неймовірна книга, я всім максимально рекомендую. Всім, хто в Україні, не в Україні зараз знаходиться, знайдіть її. Я максимально рекомендую. Ми разом з Мар'яною рекомендуємо, тому що і з Катериною, тому що це, ну, дуже... Дивіться, яка вона крута, ось така, ось така, кольорова, з коміксами, з картами, з історичними діячами.
Кольорова.
Коротше, я максимально рекомендую придбати її і прочитати.
Девіз нашого сьогоднішнього етеру: хто не знає історію, той не знає себе. Тому треба вивчати, треба читати різні джерела, і вони дуже класні. А ми пропонуємо, дуже дякуємо Мар'яні, дуже рада, що ти до нас приходиш, і тебе дуже цікаво слухати, тому що ти така начитана, обізнана. Мені здається, що ти стільки читаєш літератури, що то просто неможливо.
Можливо.
Можливо.
Ро- Додаток Рорк для читання каже, що я ну, не так вже багато читаю, шістдесят сторінок на годину.
<laughs>
Тобто, ну, це сторінка там хвилин.
Не так, не так швидко, але
Ну, середня швидкість, в принципі, але з такою, але з такою швидкістю спокійно можна читати там
Треба почитати.
хтось там, наприклад, там читає, я не знаю, там десять сторінок на день.
книжки.
Да? <laughs> Як ставити собі мету?
Додаток, до речі, дуже крутий, дуже раджу. Так цікаво відслідковувати, скільки сторінок ти читаєш, ведеш щоденники, які книжки ти прочитав, які книжки у тебе на полицях, можеш дивитися, що люди зараз читають, дуже круто.